Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні для вас спортивна вікторина. Вас очікує 12 запитань з варіантами відповідей. У вас буде 10 секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дасть вам 1 бал. По завершенню вікторини порахуйте свою загальну кількість балів. Якщо ви набрали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань, від 9 до 7 балів – середній, а менше 6 – низький. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо нашу спортивну вікторину. Запитання номер 1. Як називають молодого спортсмена? Варіанти відповідей: А. Юніор. Варіант Б. Салага. Варіант В. Кадет. Варіант С. Юнга. Правильна відповідь – варіант А. Юніор. Запитання номер 2. Як звати братів Кличків? Варіанти відповідей. Варіант А. Микола та Степан. Варіант Б. Петро і Павло. Варіант В. Віталій та Володимир. Варіант С. Андрій та Віктор. Правильна відповідь – варіант В. Віталій та Володимир. Запитання номер 3. Як називаються перегони на автомобілях? Варіанти відповідей. Варіант А – поло. Варіант Б – авторалі. Варіант В – перегони. Варіант С – мотокрос. Правильна відповідь – варіант Б. Авторалі. Запитання номер 4. Як називається майданчик для боксу? Варіанти відповідей. Варіант А – стадіон. Варіант Б – іподром. Варіант В – ліжко. Варіант С – ринг. Правильна відповідь – варіант С – ринг. Запитання номер 5. Як називається маленька машинка для перегон? Варіанти відповідей. Варіант А – болід. Варіант Б – боб. Варіант В – карт. Варіант С – самокат. Правильна відповідь – варіант В – карт. Запитання номер 6. Місце, де відбуваються кінні змагання. Варіанти відповідей. Варіант А – ринг. Варіант Б – іподром. Варіант В – спортзал. Варіант С – стадіон.
Правильна відповідь варіант Б – іподром. Запитання номер 7. Скільки кольорів на олімпійському прапорі? Варіанти відповідей. Варіант А – 4, варіант Б – 5, варіант В – 6, варіант С – 2. Правильна відповідь варіант В – 6 кольорів. Запитання номер 8. Золота рибка України. Варіанти відповідей. Варіант А – Ірина Марлені. Варіант Б – Ганна Бессонова. Варіант В – Яна Клочкова. Варіант С – Ольга Полякова. Правильна відповідь варіант В – Яна Клочкова. Запитання номер 9. Тренер збірної України по футболу. Варіанти відповідей. Варіант А – Тарас Шевченко. Варіант Б – Василь Вірстюк. Варіант В – Андрій Шевченко. Варіант С – Сергій Бубка. Правильна відповідь варіант В – Андрій Шевченко. Запитання номер 10. Китайці називають цю гру м'яч з пір'ям. Варіанти відповідей: А. Футбол. Варіант Б – волейбол. Варіант В – бадмінтон. Варіант С – бейсбол. Правильна відповідь варіант В – бадмінтон. Запитання 11. В якому виді спорту Лілія Подкопаєва здобула золоту медаль? Варіанти відповідей. Варіант А – гімнастика. Варіант Б – легка атлетика. Варіант В – фігурне катання. Варіант С – плавання. Правильна відповідь варіант А – гімнастика. Запитання номер 12. Хто це на малюнку? Варіанти відповідей. Варіант А – Олександр Шовковський. Варіант Б – Андрій Шевченко. Варіант В – Сергій Бубка. Варіант С – Олександр Усик. Правильна відповідь варіант С – Олександр Усик. В кінці під відео в коментарях напишіть вашу оцінку за спортивну вікторину. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.